Окей, зараз ми поговоримо про використання внутрішньокісткового доступу. І одразу з показань до його використання, одним із основ-, одною з основних рекомендацій від комітету Ті Сі три є неможливість внутрішньовенного доступу. Це не означає, що внутрішньо-, внутрішньокістковий доступ важчий, ніж за В В доступ, але а, він має свої особливості, потрібні девайси, да, зрозуміло. Зараз ми поговоримо про використання В К доступу на прикладі е, NIO, да, девайсу NIO.
NIO.
Поговоримо про е, там деякі відмінності, наприклад, від біг. Не будемо сьогодні торкатися теми внутрішньокісткового доступу в грудну клітку і в грудину, да, і е, поговоримо про деякі типові помилки при використанні В К доступу.
В грудину.
Е, почнемо з того, що вам завадить е, зробити внутрішньокістковий доступ у постраждалого. Основними протипоказами є це інфекція в місці введення, це неможливість знайти орієнтири, це неможливість е, постановки при травмі цієї кістки. І е, відносними протипоказаннями, от відносним протипоказанням є це е, якісь е, хвороби кістки. І одним із ще з протипоказів є постановка до сорока восьми годин повторно в місце попереднього введення. Тобто, якщо у вас був внутрікістковий доступ, наприклад, в великогомілковій кістці, і ви впродовж двох діб ще намагаєтеся туди поставити, це не рекомендовано. Тепер щодо використання. Почнемо з топографії, почнемо з великогомілкової кістки, і тут я попрошу шок-маркер, щоб ми трішечки коректніше це ілюстрували. І так, у нас є конкретні орієнтири, ми не будемо вдаватися в подробиці, там прям супер анатомічні, куди і що там встромляється, бо чим проще, тим краще. І так, основним орієнтиром для використання внутрішньокісткового доступу на нозі є в нас е, великогомілковий бугорок, який є в нас місцем початку від, відраховування місця постановки В К доступу. І так, у нас є оцей бугорок, який пальпується знизу до гори по великогомілковій кістці. Тобто, да, бугристість, початок бугристості.
Бугристість великогомілкової кістки. Початок бугристості
Тобто ви йдете знизу від кістки, яку ви відчуваєте велику, йдете, йдете, йдете і відчуваєте бугристість. Тобто зараз вона в мене знаходиться, от її початок от тут.
Далі ми з вами йдемо від цього початку на два сантиметри, згідно рекомендації виробника NIO, всередину, внутрь, медіально, да, якщо так вже говорити, до точки, від якої ми будемо далі відраховувати ще один сантиметр догори. І оце у нас є плато, да, площина великогомілкової кістки, яку ми будемо і встромляти наш В К доступ. Тобто у нас сюди в бік йде два сантиметри і догори у нас йде один сантиметр. Тепер щодо використання його в цій точці. І так, так виглядає у нас тренувальний NIO, да, тобто ми не будемо зараз вставляти фізи-, реально фізичну голку в кістку. Які особливості його використання? Перше, він одразу у вас в пакуванні йде на запобіжнику, який потрібно буде прокрутити, вставити його в пази, щоб його відповідно вистрілити. Щодо постановки його до кістки, як коректно це зробити, і будемо проговорювати трішечки пізніше основні помилки його використання. Зараз саме інструкція. Ви знаходите точку і ставите його перпендикулярно шкірі, тобто на дев'яносто градусів до шкіри, не до кістки, не до тіла, а саме до шкіри. Тобто, якщо ви подивитеся зараз на нашому пацієнті, це виглядає десь під кутом відповідно до землі сімдесят, напевно, градусів, да, вісімдесят, отак. Тобто це не дев'яносто, але це дев'яносто до шкіри. Звертаю вашу увагу, що його слід тримати у визначених місцях, де у вас є отакі пупиришки. Для того, щоб, скажімо так, не загальмувати механізм штовхання, який буде, який використовують, використовується на початку цього девайсу. І ви просто фіксуєте слабкою рукою цей девайс, знімаєте його з запобіжника, от таким чином прокручуєте. І основу долоні ви просто притискаєте і на себе декількома пальцями його натягуєте за оці крилишки. І ви почуєте постріл. Тобто ви притискаєте вниз і тягнете на себе одночасно. Що робите після? Ви притримуєте основу цього девайсу е, біля кістки і такими прокручуючими рухами знімаєте його з ноги. Тобто ця штука нам, в принципі, вже необхідна. Зараз трішечки щодо фіксації. В готовому девайсі завжди йде така ліпучка, яку ви будете, скажімо, фіксувати е, цю голку, точніше цей порт вже. І перед тим, як ви будете знімати голку, вам необхідно Або якщо ви використовуєте вже систему з якимось розчином, або якщо ви використовуєте е, порт, який йде в комплекті, це подовжувач, який ви потім будете фіксувати. Однією з таких найпоширеніших помилок, до речі, може являтися непромивання порту, бо повітря вам не дасть просто потім запхати рідину, яку вам необхідно, в цей доступ. Перед тим, як зняти голку, вважається, що вам необхідно зняти голку, поки ви там готуєтесь, і притримати цей порт, закривати просто пальцем для попередження входу повітря. Але а, наскільки це прям релевантно і може завдати шкоди, там декілька секунд, таке відкрите питання. Після цього ви прикручуєте цей порт і одразу вам необхідно зробити, зробити аспірацію рідини, яка знаходиться в кістці, для розуміння того, чи ви реально знаходитеся там, де вам потрібно. Якщо ми з вами говоримо те, що ви мусите побачити, все як і при внутрішньовенному доступі. Тобто, відтягуючи поршень на себе, да, зараз у нас тут немає кістки, зрозуміло, ви побачите рідину червоного кольору. Да, тобто це вам буде говорити про те, що ви знаходитеся в, ну, в потрібному місці. Після цього вам потрібно пробити собі шлях е, у кістці для того, щоб рідина потім вільно проходила під тиском в організм людини. І тут одразу момент щодо рекомендацій знеболення і взагалі щодо введення першого розчину в організм людини. Вважається, що рекомендації, рекомендації виробника пишуть наступне. Ви можете використовувати один мілілітр двохвідсоткового лідокаїну в суміші з звичайним там натрій-хлором для введення, для обезболення. Яким чином? Тобто ви набираєте умовно там сімнадцять-вісімнадцять мілілітрів там фізрозчину, ви додаєте туди один мілілітр лідокаїну, де робите, робите просто собі аспірацію, бачите кров і під тиском вводите всю рідину туди. Але, щоб знеболити дійсно людину, вважається, рекомендується а, залишити оцей введений розчин хоча б на півтори хвилинки, для того, щоб знеболення подіяло в місці введення цього внутрішньокісткового доступу. З нашої практики ми можемо сказати, що ми не використовуємо лідокаїн для запобігання, в першу чергу, алергічних реакцій. Так, людина буде відчувати біль, але цей біль, скажімо так, не буде мати таких наслідків, як, наприклад, та ж сама алергічна реакція. Але не скасовуються рекомендації щодо знеболення лідокаїну. І ви після цього використовуєте ті розчини або там ті препарати, які вам потрібно, просто через той самий порт. Ви ставите якийсь препарат і так само його вводите вже в тіло людини.
Щодо помилок, які ви можете зробити під час введення або препаратів, або постановки внутрішньокісткового доступу. Однією з типових помилок є некоректний кут відносно шкіри, і, тим, і таким чином ви не, не досягнете коректного введення голки в потрібне місце, і, можливо, навіть ви травмуєте е, тіло кістки таким чином, що туди вже буде неможливо ставити взагалі порт і е, потрібно буде лікування пацієнта. Тобто ви ставите не дев'яносто градусів до шкіри, а ви ставите там щось до дев'яноста градусів до е, підлоги, да, до землі, і таким чином ви не досягнете коректного, коректної постановки. Другий момент, це найпоширеніша саме стосується девайса NIO помилка, це притискання оцих таких крилишок, так само жовтих, або там вони чорні, по-моєму, на реальному девайсі. І ви не зможете зробити коректний товчок, бо ці штуки використовуються в процесі е, да, пострілу, пострілу голки. А ще однією з таких найпоширеніших помилок, як вже говорив, це буде відсутність промивання. Це буде відсутність промивання порту, тобто він у вас пустий, ви забули його промити, ви його ставите і починаєте робити навіть аспірацію, ви не бачите аспірації, і відповідно ви не будете навіть мати змогу ввести коректно препарати, які у вас там знаходяться або в пакетах, да, або в шприцах. Щодо постановки внутрішньокісткового доступу в плечову кістку, треба спочатку теж розібратися з топографією і рекомендованим методом знаходження головки плечової кістки, коли ми куди ми будемо встромляти В К-доступ. І так, вам необхідно буде розібратися з, з такими ділянками, да, для розуміння а, постановки, як передня пахова лінія, вона знаходиться у нас от таким чином, да, йде по руці, це буде у нас передня пахова лінія. Тобто тут нам буде потрібно поставити руку для того, щоб ви зловили перший орієнтир, і вам буде потрібно, скажімо так, розрізати м'яз, дельтовідний м'яз на плечі теж навпіл, умовно, да, умовно навпіл, да, для того, щоб а, знайти все ж таки точку коректно.
Умовно розрізати. Тому що люди воєнні.
Тобто ми ділимо навпіл дельтовідний м'яз, ставимо руку на передню пахову лінію і йдемо знизу до гори для того, щоб знайти бугристість Не бугрістість, да, а випуклу головку плечової кістки. Єдиний момент перед тим, як ви це будете робити, важливо розуміти положення руки, на якій ви це робите. Найрекомендованіший, найрекомендованіший варіант, який ви можете використовувати, це згинання руки під кутом дев'яносто градусів для того, щоб звільнити топографічно цю головку. Альтернативним варіантом, який рекомендується так само виробником, є ротація руки у зовнішню сторону, да, латерально, для того, щоб знову ж таки забезпечити доступ до головки. Але, як показує практика, по-перше, так ви спричиняєте додатковий дискомфорт пораненому. По-друге, це не дуже, скажімо так, зручно тримати так руку. Зручніше тримати руку навіть отак от і просити навіть пацієнта, якому ви вставите В К доступ, там, притримувати руку. Але зауважте, що люди можуть знаходитися в різному е, стані свідомості, психічному стані. Тому, якщо у вас є додаткові руки, бажано, щоб хтось фіксував руку перед, в час, в той момент, коли ви ставите В К доступ. І йдемо, знаходимо точку. Ви йдете знизу до гори до того моменту, як ви відчуєте найбільшу випуклу частину кістки. Якщо ми говоримо про тренувальні моменти, відчуття у того, тієї людини, якої ви знаходите кістку, будуть наступними. Тобто тут просто притискання, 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 але коли ви знайдете саме головку плечової кістки, пацієнт відчує найбільший біль. Ігор, як ти відчуваєш отут? Ігор, все нормально? <laughs> Відчувай. Тобто, якщо ми говоримо, що ви притискаєте тут, як ти охарактеризуєш біль від одного до десяти?
Два.
Тут?
Так само. А тут вже сильніше.
Да випендрювався. Окей, тобто ви знайдете біль, ви знайдете точку, вона найболючіша на плечі, і тому ви отут от будете і встромляти свій внутрішньокістковий доступ. Знову ж таки, не, не забувайте, що ви відносно шкіри ставите девайс на дев'яносто градусів, фіксуєте його, знімаєте запобіжника, притискаєте основою долоні і на себе робите постріл. Прокручуєте і залишаєте. Єдиний момент хотів ще як альтернативу, яку запропонує нам виробник, знімання цієї голки. Тут є такі Скажімо так, пази, да, які ви можете використовувати для знімання цієї голки. Наскільки це зручно, це питання, але все ж таки такий варіант так само існує. Тепер щодо додатково аспіраційного моменту, коли ви використовуєте, от ще не дійшли до першого пушу, ви використовуєте, скоріш за все, шприц з натрій хлором, да, там, з примісом, з примішком лідокаїну. Основна з таких помилок, яку ви можете зробити, це чрезмірно сильний зробити, а, зробити аспірацію. Яким чином це може виглядати? Ви починаєте тягнути шприц таким чином, що у вас просто вилітає сам поршень шприца. Вам потрібно лише, як і у внутрішньовенному доступі, побачити кров, да, рідину, яка вам говорить про те, що ви зробили постріл туди, куди вам потрібно. І щодо фіксації, все так само. Ви фіксуєте потім подовжувач, він у вас промитий, ви його закрутили і використовуєте цей порт вже далі. Щодо фіксації порта, щодо фіксації системи, ви можете його зафіксувати е, звичайним е, пластирем, да, але зустрічаються іноді в комплекті до девайсів NIO готові набори, там гоукіти, по-моєму, вони називаються. І вони мають таку велкрову ліпучку, якою ви навколо руки просто фіксуєте цей подовжувач. І так, декілька доповнень до попередніх відео. Зараз поговоримо про об'єм, пропускну способність кістки при тому чи іншому доступі. Fast ай о, Fast One, точніше, ми з вами не проговорювали, але варто сказати, що це доступ, який вам надасть найбільший об'єм згідно рекомендації комітету ті сі три, точніше досліджень, які вони проводять, через грудну клітку ви зможете за п'ять хвилин влити в організм людини біля чотириста сімдесят мілілітрів рідини. Якщо ми говоримо про плече, то це близько двохсот сімдесяти, а якщо ми говоримо про великогомілкову кістку, то це сто п'ятдесят мілілітрів. Тому е, я хочу зауважити на тому, що коли ми з вами говоримо там, да, про переливання, наприклад, препаратів крові, плазма – це двісті мілілітрів плазми. Враховуйте те, що двісті мілілітрів ніколи не зайде так швидко, як через, через внутрішньовенний доступ. Плюс вам доведеться давати постійно під тиском цю рідину, і вас може трішечки, да, засахати, сахати те, що вона не так доволі швидко заходить, як ви хотіли б. Тому майте на увазі, що це десь чотири хвилини тільки в плече і більше п'яти хвилин буде великогомілкову кістку. Другий момент, який ми хотіли б ще вам додати, це досвід, який ми отримали і нещодавно, конкретно я і мій побратим, який вже стикався з цією історією. Коли ми говоримо про переливання рідини через кістку, Ми робимо таке штучне, да, розпирання для того, щоб рідина туди зайшла. І коли ми закінчимо це переливання, наприклад, у вас закінчився пакет, тим паче, можливо, він у вас закінчився повністю, можливо, ви десь провтикали, що немає об'єму вже в канюлі. І через деякий час, по, на, по нашому досвіду, це десь десять-п'ятнадцять хвилин, ви, скоріш за все, побачите в порту таку цікаву історію. Зараз Coca-Cola виконує роль в нас імітування крові, да, або е, внутрішньокісткової рідини з рідинами, які ви вводили, але, скоріш за все, ви побачите от таку от історію. В порту ви побачите кров, побачите те, що вона досягла якоїсь висоти по трубці, і ви можете стикнутися з тим, що коли ви будете навіть використовувати стару систему для переливання додаткових рідин, ви не зможете протиснути ту речовину, яка залишилася у вас в трубці. І це у вас знову ж таки буде викликати питання, що з цим робити. Єдиний правильний варіант з цим, бо тиск, тиску не вистачає, рідина не може поступити далі в кістку, ви відключаєте стару систему повністю, ви знов робите аспірацію внутрішньокісткового доступу, знов робите пуш, і після цього вже свіжу систему з новим пакетом ви підключаєте для подальшого переливання. Тому майте на увазі, що це може статися з деяким часом, скоріш за все, це на етапі вже медичної евакуації, але не бійтеся цього, цього моменту, просто змінюйте систему і не забувайте про те, що у вас мути, має бути якийсь розрахунок цих систем. Ну, а знову ж таки, скоріш за все, це у вас станеться на етапі медичної евакуації. Тобто кількість рідини вона не буде дуже висока. Я додам фотографію а, нашого досвіду, коли в мене це, наприклад, сталося, і ви побачите, що ну, під час транспортування накоплюється рідина, і вона візуально нормально ідентифікується, ви зможете попередити для подальшого переливання цю проблему. Поговоримо щодо використання мішка для тиску під час використання його у зв'язці з внутрішньокістковим доступом. І одразу скажу, що це невід'ємна частина, якщо ви плануєте суттєву рідинну ресусцитацію, бо або у вас мусить бути багато рук для того, щоб стискати повні мішки, або у вас мусить бути помічник от такого типу.
Наскільки я знаю, такі мішки йдуть в об'ємі від пів літри і вище. Зараз я продемонструю просто його використання у ну, таких тренувальних та ознайомчих умовах. Все доволі просто і інтуїтивно, але є декілька моментів, які хочеться зазначити. А перший момент – це використання різних флаконів для рідин. Да, це м'які пакети, це пластикові флакони. І що ті, що ті повністю підходять для використання в цьому мішку. Єдиний момент, що вам може бути трішечки незручно, там трішечки боком треба буде доставити пластиковий флакон, але, як ви бачите, повністю вся рідина, яка знаходиться в флаконі, вона витискається. Головне, щоб об'єм мішка співпадав з об'ємом флакону. Тепер щодо а, використання. А, ви просто мусите його підви-, підвішати, підвішати у таким от чином за гачок, який тут знаходиться у нас. Да, вставити вже систему і промити систему і почати його вже накачувати. Головний момент, яким ви мусите керуватися під час прокачки. А в мішку є такий умовно індикатор, який вам покаже кількість тиску, яку ви накачали в цей мішок. Якщо там вона вимірюється у нас в кілопаскалях. І головне, щоб ви ніколи не виходили за межу зеленого, зеленого пункту. Як ви бачите, да, червоне то вже у нас увага, да, ви, не, ви можете спричинити розгерметизацію мішка, або він десь там зможе, може проколотися, або він просто вийде у вас з ладу в якісь трубки, трубки почне сифоніти, тому не доводьте. Гранична лінія, яку використовуєте, це зелене. Об'єму, який треба накачати, абсолютно достатньо, що під час використання півлітрових флаконів. І одразу скажу, що а, цей мішок так само сумісний з більш меншими флаконами. А, в нашому рутинному використанні це мішки з двохсотмілілітровими розчинами плазми, з, з рідиною плазмою. І вам доведеться навіть менше тиску накачувати в цей мішок, навіть до зеленої навряд чи ви позначки дійдете, для того, щоб дати достатньо, достатньо тиску, кількості тиску для того, щоб цей мішок прокачати. Єдиний момент, який в мене досі викликає, досі, до, досі викликає питання, це його прочність, бо в польових умовах, звісно, він може дуже швидко проколотися. Він має, в принципі, Ну, матеріал, який не витривалий в контексті якогось постійного юзання в польових умовах. Тому я б таки, щоб навіть роздивлявся виготовлення цих мішків з інших матеріалів, можливо, це було б комусь цікаво, і перевірити його на міцність для того, щоб бути впевненими, знову ж таки, в речах, які ти використовуєш у відповідальний момент. Використання от таких от пластикових. Зараз теж в режимі реального часу просто продемонструємо, наскільки він у нас вийде. Півлітровий, півлітровий флакон, півлітровий мішок. Його вже доволі так зачепити. Е, незручно трішечки, бо він перевертається. Тепер щодо накачування. Все, доходимо до зеленої позначки і засікаємо час. І дивимося на те, що тиск вже спадає. Ми бачимо, що поток все ж таки йде, але варто тримати, постійно перевіряти, що потік і тиск достатньо.
І все, перекриваємо і відкриваємо мішок. А, як ми бачимо, весь мішок а, здутий, точніше, весь флакон повністю порожній, порожній.